Виникає питання. Ну, я теж є прихильником того, що національна ідея, ну, яка для кожного може звучати по-іншому, у когось як у Липинського, у когось як у Грушевського. Там, я пишу, що важливою складовою національної ідеї є економічний патріотизм, як один з нових принципів права, ну, але це інша тема. <clears throat> Закладення у цю концепцію національної ідеї державницької зразу означає, що влада оволодіває інформаційним бізнесом, який є, в принципі, не державним, приватним. І зразу буде розглядатися як спроба запроваджувати диктаторський режим, щонайменше в духовній сфері. Ну, я так, аналізуючи результати роботи комісії, починаю приходити до висновку, що ми все одно потихеньку в суспільстві, дуже часто зусиллями журналістів, я не знаю, чи вони тут присутні, створюємо підстави, умови для запровадження диктатури. Ну і такий один сюжет. Значить, проводимо соціологічне опитування. 58% школярів кажуть, що готові на скоєння негативних вчинків. Негативних з їхнього огляду на якісь загально визнані норми і правила поведінки. А 37% школярів готові порушувати закон. Тобто це сьогодні школярі. І якщо у дорослому житті щонайменше 20 збережеться тих, хто готові порушувати закон, в умовах процвітання такої складової українського менталітету, як претензії на власну виключність і закон для всіх, а не для мене, і поширенням корупції у всіх сферах суспільного життя, ми об'єктивно йдемо до того, що обиватель, можливо, вже кричить, а можливо, через рік буде кричати голосом людей, всіх присутніх у українському соціумі з претензією до держави, чого такий стан рятує. І держава, яка, ми знаємо, працює не скальпелем, а сокирою традиційно, що буде робити? Звичайно, буде посилювати вплив, втручання в суспільне життя і буде те, що називають, закручувати гайки. Тобто ми вже самі потихеньку стелимо дорогу до тоталітарного режиму.